Всім привіт з Barcelona. Зараз дванадцята дня, але сьогодні достатньо пасмурно, хоча для вересня достатньо тепло. Ми прийшли в порт, але для того тільки, щоб подивитися.
Düşme lan. Öyle git, öyle. Tamam, ha orada dur, şu, şuraya karşı.
Мені здається, що сьогодні одна десята планети приїхала подивитися Barcelona. Дуже багато кругом людей. Ще вразило дуже, що в аеропорту прилітають дуже великі літаки, аеробуси в основному. Я не бачила маленьких літачків, так як, наприклад, в Відні або в Цюріху. Мені здається, що багато міст, які знаходяться на морі чи на океані, вони подібні, але незважаючи на їхню схожість, кожен з них має якусь свою ауру, свою енергетику. Barcelona надзвичайно потужна енергетично. Дивіться, бачите, фунікульор. Я ще навіть не читала, звідки, куди він їде. Обов'язково в номері до завтрашнього дня підготуюся. В мене три дні. Я коли їхала з, з півночі Іспанії в Barcelona, Фігересу, от згадала. Мені аж думка закралася поїхати завтра в Мадрид. Але зараз я точно розумію, що я залишуся ще три дні. Це зовсім небагато для такого чудового міста, як Barcelona. Що я ще тут залишуся на три дні і обов'язково не раз, не раз повернуся. Крім туристичних походів, ми ще відвідаємо ортодонтичні клініки. Можливо, там нам дозволять зняти відео. Те, що відрізняє Іспанію, ну, по крайній мірі, цю частину, на якій я знаходжуся вже тиждень, це скульптури. На кожному кільці дороги якийсь, якась прекрасна скульптура. Це надзвичайний вид вигляд.
Рекомендую відвідати Barcelona. Хоча е, я думаю, що я не думала, що тут достатньо такі дорогі готелі. Ми вибирали поспіху, тому що вирішили їхати в Іспанію достатньо за короткий час, за три дні до відльоту. Але ті опції, які були, це при тому, що двадцяте вересня, двадцяте, двадцять п'яте, двадцять дев'яте вересня ціни на готелі високі. Звичайні апартаменти близько ста п'ятнадцяти євро. Тому ми зупинилися в Хілтоні. Вже зрозуміло, який матимемо сервіс. Так от можна тренуватися до Олімпійських ігор. Зараз підемо в шопінг-центр Мега Магнум. Насправді надзвичайно круте місто і must visit. Я вам бажаю гарного продовження вересня чи закінчення вже вересня і багато подорожувати. Подорожі – одне з найкращих засобів, які працюють, знімають стрес, мотивують, для мене особисто, знаходження нових змістів. Це ще раз поглянемо на прекрасний вигляд набережної порту Barcelona. До нових зустрічей. Bye-bye!